Добрий день, з вами Олег Демченко. Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як же розмножується шафран. І це я покажу на прикладі двох ділянок. Одна ділянка, яку я висадив 3 роки назад, ось зараз вона у вас на екрані. От. І одна ділянка, яку я висадив 2 роки назад. Да, вона, бачите, не така густа. От. І от на прикладі цих двох ділянок, експериментальних ділянок, які я висадив в себе вдома, от, по рекомендації Харківського фармацевтичного інституту, з яким ми співпрацюємо. Перша ділянка трьохрічна. От, тут я висадив 3 роки назад 50 цибулинок. 50 цибулинок. От бачите, от вони, ну, от можна порахувати. Ось одна, от кущик 1, 2, 3, 4, 5. Там шостий, то я досадив уже 2 роки назад, він, бачите, не такий густий. 5 в ширину я посадив цибулинок на відстані 15 см одна від одної. І 10 цибулинок в довжину, теж на відстані 15 см одна від одної. От, таким чином у мене вийшла ділянка 50 см на 1,5 метра. От, і висадив я, повторюю, 50 цибулинок 3 роки назад. Ну, що можна сказати? Дивіться. <clears throat> Тепер можна, в принципі, порахувати, як же за 3 роки розмножився шафран. Ось отут я садив одну цибулинку, бачите? Оце кущик, <clears throat> це була одна цибулинка, яка в той же рік зацвіла. От, всі ці роки вона активно розмножувалась. І ось дивіться, тепер можемо порахувати, от скільки от таких от маленьких відростків от, ця цибулинка дала, скільки там буде цибулинок, якщо викопати. От, і от дивіться, ми можемо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 32 таких кущика. Це буде 32 цибулинки отут от, на одному місці. Отак от, бачите, як прекрасно розмножилась за 3 роки цибулинка шафрану. От, ну, от там от далі, як я казав, двохрічна ділянка шафрану. От, вона не така густа, як бачите, ну це і зрозуміло. Тут за 2 роки, ну тут я садив маленькі цибулинки на дорощування, тому я посадив їх трошки густіше. От, ну, дивіться, за 2 роки тут уже ось з одної цибулинки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вон там ще щось проростає, бачите? От. От. 13. Ну, 13 цибулинок з однієї цибулинки за 2 роки. <clears throat> Непогано. Отак от можна розмножити шафран. І таку от мати діляночку, з якої зібрав я грам 10. Я зібрав за цієї діляночки, вони цвіли прям так густо, густо цвіли.
Хороший був урожай. В слідуючому відео я викопаю все-таки один кущик, один викопаю кущик, мабуть, оцей кущик викопаю. От, і покажу ж дійсно, скільки там цибулинок наросло. От, і там на той діляночці також викопаю кущик і покажу, скільки наросло цибулинок. Ну от, слідкуйте за моїм YouTube каналом. Поки що все. До побачення. Дякую.